Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Весілля під час війни. Вікторія та Євген Лященки. Пари, що готуються до такого важливого кроку, як одруження, часто починають будувати весільні плани заздалегідь. Вікторія та Євген вирішили створити сім'ю у лютому дві тисячі двадцять другого року. Шлюб планували взяти влітку. Та тоді наречені навіть не підозрювали, що незабаром їхнє життя зазнає кардинальних змін. Та й одружуватися їм довелося у найзапекліший період війни. Сьогодні Вікторія, вже молода дружина, дякує Богові за те, що пропозиція була до початку повномасштабного вторгнення. Адже у важкі часи це дало можливість їм з Євгеном приймати спільні рішення і діяти разом як сім'я. Майбутнє подружжя відразу залишило столицю і виїхало на захід країни, до родичів. Залишившись у селі на деякий час, хлопець разом із місцевими адвентистами вирішив стати на облік у військкоматі, виконуючи свій обов'язок громадянина України. Здавалося б, такий крок міг спричинити чимало проблем, але Бог дивовижно усе вирішив, і для членів церкви тієї місцевості знайшли роботу, не пов'язану зі зброєю. У подальшому перебування на військовому обліці навіть допомогло Євгенові з одруженням. Доволі швидко пара зрозуміла, що готова взяти шлюб, не чекаючи літа, адже, за словами Вікторії, вони почали зустрічатися з усвідомленням того, що в майбутньому створять сім'ю. Тож протягом кількох днів молоді люди зверталися до Бога в молитвах із запитанням, чи правильно одружуватися саме зараз. Зрештою, вони отримали ствердну відповідь. Цікаво, що Вікторія завжди мріяла про тихе і скромне весілля, яке, зрештою, Господь їй і подарував. На жаль, після звернення до РАЦСу перед нареченими постала бюрократична проблема, адже для швидкої реєстрації шлюбу необхідний був документ із військкомату. Для його отримання знадобилася допомога комісара, який погодився посприяти. З усіма потрібними документами наречені прийшли розписуватися, проте знову виникли несподівані труднощі. Виявилося, що в цей день тижня реєстрація шлюбів у РАЦСі не проводиться. Молоді люди вирішили не здаватися, оскільки цього дня вже було призначене вінчання в церкві, на яке пастор спеціально їхав з іншого міста. І знову у розв'язанні проблеми потрібна була допомога військового комісара, але того дня він приймав лише в другій половині дня. Однак Бог відповів на молитви Євгена та Вікторії, і вони зустріли комісара зранку. Зрештою, пара змогла одружитися. Зараз вони дякують Богові, що попри різні перешкоди та напружену ситуацію, на початку березня він своєю турботою привів їх до цього важливого кроку та подарував мир у душі.